Я була підписана на е, канал Третьої штурмової, мені дуже сильно подобалось дивитися штурм. Мені дуже сильно подобався е, Азов, я дивилася їх медіа. Е, Ну, для мене е, взагалі, типу, я любила все, що було пов'язано з культурою, з історією, е, тож мені дуже сильно подобалась мовна історія без міфів. Мені дуже сильно е, подобались, ну, е, музику я слухала взагалі всю, напевно, я будувала себе трішечки на бумбоксі Океані Ельзі, бо це для мене, я просто завжди в навушниках ходила, я знала, е, типу, майже всі пісні. І е, мені також дуже цікаві були завжди наші історичні і культурні постаті. Я дуже сильно любила е, вірші. По-перше, я дуже сильно любила вірші Костенко, це для мене прям, ну, вони просто дуже ніжні. У нас взагалі вся поезія, вся культура, вона дуже сильно відрізняється від російської з точки зору того, що навіть будь-який сум і журба українська, вона більш поетична, більш красива і більш е, вільна, ніж російська. Тобто у них все дуже приземлено. От я просто для себе якби як вчилась це і читала, і дивилась. А у нас воно все ж більш піднято і більш зрозуміло, і внутрішньо воно відчувається краще. Тож я дуже сильно любила завжди е, читати наших поетів.